США передала Україні військово-польовий госпіталь вартістю сім мільйонів шістсот тисяч доларів. Ця інформація з офіційної сторінки Посольства Сполучених Штатів від вісімнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року моментально стала чи не головною новиною українських ЗМІ. США підтримали Україну у війні з агресором, нехай не джавелінами, але тим, що рятує найдорожче – життя воїнів, які захищають свою батьківщину.
Американские солдаты, если они идут под пули, они знают, что если их ранят, и если они живыми дойдут до этой больницы, то у них девяносто семь процентов шанс, что они выживут.
Протягом місяця він уже повинен працювати на сході, в зоні бойових дій.
Год вывожу и никого не видел. Он есть где-то, как тушканчик. Он есть, но его никто не видел.
Вот это выходное отверстие. Но оно было где-то с палец. От гидроудара, от гидро, гидротолчка, да. Кость была разорвана, сустав был здесь выбитый. Угу. Он был вот так вот немножко набекрень. И кость здесь, она не торчала, но она как бы была смещена.
Олексія з-під обстрілу вивезли на позиченій у місцевих автівці. За день командир вивіз його в Дніпропетровськ власною машиною.
Потому что мы не знали, кто там Курахово, там сепаратисты.
Саме тому рука вціліла.
Потом был направлен в Днепропетровскую область, другим
Але ту ніч у лікарні в Донецькій області не забуде ніколи.
Дали мне пистолет под подушку, я с пистолетом спал и гранату рядом. <laughs> Потому что мы не знали на самом деле, кто там Курахово, там сепаратисты, не сепаратисты.
Щоб запобігти подібним історіям і допомогти оперативно та ефективно рятувати українських бійців, американський уряд передав нашим військовим комплекс під назвою «EMEDS» або експедиційну систему медичної підтримки. Мобільний шпиталь, що поєднує найсучасніше в світі медичне обладнання і найновіше медичне ноу-хау.
Це система польового госпіталю, яку Сполучені Штати використовують впродовж останніх десяти років в таких місцях, як Афганістан.
Госпіталь можна розгорнути навіть у чистому полі. У нього власні генератори, система очищення води і виробництва кисню для вентиляції легенів з повітря. Він здатен десять днів працювати абсолютно автономно. На медикаментах і припасах, так само переданих американською стороною.
В день он может сделать пять операций, или, э, если более простые операции, то больше, чем пять операций, и принимать э, до ста двадцати раненых в день.
Завдяки апаратурі побачив, що я знаходжуся саме в легенях. Водночас перевірив, що знаходиться трубка в тому, саме в тому місці, не заінтубований ні лівий, ні правий бронх. Ситуація стабільна.
Та апаратури мало, треба підготувати відповідний персонал. Для цього американці провели тренінги для українських лікарів. Ті були у захваті від можливостей, які дарував їм госпіталь EMEDS, а американці захоплювалися новими курсантами.
Українці, які працюють в цьому шпиталі, дуже вмотивовані і працюють дуже наполегливо. Тому ми думаємо, що ефект від їхньої роботи буде дуже серйозний.
От тільки за півроку ніякого ефекту госпіталь не дав, бо перетворився на тиловий медпункт дев'яносто п'ятої десантної бригади, запевняє представник волонтерського десанту у Мінобороні Богдан Ковальов.
А этот госпиталь был взят и помещен в восьмидесяти пяти километрах от линии боестолкновения благополучно в Славкурорте. То есть помощь производится на уровне оказания там, ну, лечения каких-то там чиряков, простуды.
Богдан Ковальов добре знає цю проблему. Восени дві тисячі чотирнадцятого кременчуцький бізнесмен пройшов дві перевірки поліграфом і став радником заступника міністра оборони.
Так получилось, что я работал по международным вопросам и по верификации и обеспечению прозрачности в отношениях между донаторами и нашей страной в получении гуманитарных грузов.
У березні дві тисячі шістнадцятого Богдан півтора тижні провів у EMEDS, що тоді стояв у Слов'янську. Він зрозумів, що сам шпиталь та його унікальна апаратура простоюють, а припаси пропадають. І тоді він вирішив оприлюднити інформацію про нецільове використання безцінного подарунку.
Это уже личный состав этого госпиталя, который фактически вышел на меня. Говорят о том, что а, медикаменты хранились зимой а, при минусовой температуре, при минус двадцати девяти градусах по Цельсию, а, хранились в неотапливаемых складах. Соответственно, были разморожены.
Після оприлюднення інформації Богдан став у Міністерстві оборони персоною нон-грата, а прес-секретар командувача високомобільних десантних військ виступив зі спростуванням звинувачень.
Госпіталь використовують за призначенням. Він працює у безпечній зоні, сімдесят кілометрів від лінії фронту в районі Слов'янська. За чотири місяці лікувалися більше п'ятисот людей. Надавали як терапевтичну, так і хірургічну допомогу.
Госпіталь із пораненими у Слов'янську – брехня, запевняє керівниця медичної волонтерської команди «Вітерець».
Ребятам, медикам и начмедам, там девяносто пятки, мы постоянно помогали медикаментами. Мы с ними были при выводе с Дебальцева, мы с ними были, когда у них шла ротация с, с аэропорта Песок, мы их провожали, принимали.
Галина за кермом машини «Швидка допомога» із своєю командою вивозить з бою сотні поранених.
За ночь мы вывезли пятнадцать раненых. Вот. Это все под непрерывным обстрелом. Дорога была просто красная от трастеров.
Але жодного разу ані Галина, ані інші екіпажі її команди, ані колеги з інших медичних груп не везли поранених до EMEDS. Вони навіть не знали про його існування.
Я даже не представляю, где бы он там мог бы. Ну, я же говорю, мы не, не один там десяток дней провели в Славкурорте, ну, там типа штаба была, ну, и там ага, ну, ага. находилась база девяносто пятки тогда, ну, не было там никакого госпиталя. Он же ж невидимка, правильно?
Не пам'ятає Галина і швидких від EMEDS. А вони дуже потрібні. Погані дороги знищують медичний транспорт не менше, ніж обстріли.
Позавчора я питався сюди три рази проїхати ночі. Але нас там трошки далі.
А хто стріляє? Звідки?
Диверсанти.
Диверсанти, да, групи ходять?
Конечно.
Колишній охоронець одіозного новоросійця Олега Царьова, а нині волонтер Юрій Волошин, удвох із колегою, льотчиком на пенсії, вісім діб поспіль вивозив поранених з-під Дебальцевого на звичайному мікроавтобусі. Потім ще чотирнадцять з-під Донецького аеропорту.
За четырнадцать дней, это, что я там работал, четырнадцать дней, я наездил шестнадцать тысяч.
За два роки Волошин вивчив кожну лікарню і кожен шпиталь в АТО. До EMEDS, що у Слов'янську, він не доправив жодного пораненого, хоча до нього максимум вісімдесят кілометрів. Усіх важких віз за двісті кілометрів до Харкова або Дніпропетровська.
Днепропетровская скорая помощь. Там ребята молодцы, они летали, что без остановок. Когда я доезжаю до Днепропетровска оттуда за полтора часа, а скорая помощь наша УАЗик будет ехать пять часов шесть.
Ще у березні дві тисячі шістнадцятого ми написали запит до Генерального штабу з проханням показати диво шпиталь, лікарів і їхніх пацієнтів у Слов'янську. Але командування десантних військ відмовилося показувати те, що з помпою рекламувалося півроку тому. Знайти лікарів, що пройшли курс підготовки до роботи в госпіталі, теж виявилося непросто. Вони розкидані по всій країні.
Людям, которые были штатно уже служащими этого госпиталя, было строжайше запрещено. Их фактически в приказном порядке отправили на место несения службы обратно, откуда они были прикомандированы.
Тренинг был пройден, навыки работы получены, а что дальше случилось с материально-технической базой, мне неизвестно.
Американські інструктори
Входит портативный УЗИ-аппарат, который по внешнему виду как ноутбук. Входит портативный рентген-аппарат, уникальная вещь. И есть портативный биохимический анализатор крови и анализатор клинического анализа крови. Позволяет в течение от двадцати до сорока минут выполнять анализы крови, которые не во всех клинических больницах, в общем-то, делаются.
Тим часом українські військові після скандалу з розташуванням польового госпіталя занадто глибоко в тилу перевезли його у інше місце. Костянтинівка, Донецька область. Війна прийшла сюди двадцять четвертого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, і почалася вона з захоплення цієї будівлі, міської ради. З восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого Україна відновила контроль над містом. З того часу це тил, тепер глибокий тил. Але саме сюди ведуть сліди польового госпіталя «EMEDS», який мав би рятувати життя бійців на передовій. Знайти госпіталь нелегко. Місцеві лікарі про нього не знають. Прес-служба командувача десантних військ допомогти відмовляється.
Так, то я вам где-то еще сегодня отзвонюсь, как получу добро. Я не могу сказать, потому что еще ответа не получил, пока что командовать просто поза зоной. Честно, я сейчас не могу вам ничего сказать. Давайте на завтра созвонимся.
І як вишня на торті, прохання написати новий запит замість старого.
Смотрите, будет такая просьба. Вы напишите на меня, то, что вы расписали уже на Славянск госпиталь відвідати, э, по мобильному госпиталю.
Суперсекретний госпіталь, куди місяцями треба вибивати дозвіл, ми знайшли самотужки. Військовий польовий госпіталь «EMEDS», який подарував уряд С Ш А Україні, його вартість сім мільйонів шістсот тисяч доларів, стоїть у центрі Костянтинівки. Раніше він був у Слов'янську, а тепер на сорок кілометрів ближче до лінії бойових дій. Але поранених сюди, як і раніше, не привозять. Навколо парк із пам'ятником загиблим у Другій світовій війні, православна церква і мечеть. Нарешті звичайний парк. Побачити, що там за зеленим парканом, теж не складно. Не впізнати розрекламовані намети досить важко. Просто ніхто не розуміє, що це і навіщо.
Ну, неделя две, ну, три максимум.
Угу.
В этих пределах. Здесь был парк боевых машин.
Угу.
Потом часть куда-то ушла, и на этом месте появились вот два бокса.
Угу. Вот эти палатки, да?
Да, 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 да. И заезжают трехосные Уралы с красным крестом.
У військовому таборі, де знаходиться госпіталь, вирує життя. Щось будують, щось гуркоче, а от навколо наметів із обладнанням, там, де мають знаходитися лікарі, нікого немає. Можливо, все простіше, ніж здається. В наметах немає ні лікарів, ні унікального обладнання. Дорогі медикаменти і витратні матеріали у кращому випадку лежать запаковані, якщо не перемерзли. Місцеві не пам'ятають, щоб до шпиталю приїжджали карети швидкої. А може, треба дякувати припиненню вогню? Оце ось метал, ворота. Дірки – це наслідки бомбардування. За воротами зруйнований будинок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. У цій частині села Первомайське набагато простіше порахувати будинки, які вціліли після бомбардувань. Скажите, а вот обстрелы до сих пор бывают или давно не было?
Да слышно было.
Когда последний раз, вспомните, когда были?
Не помню. Вчера нет, или позавчера. Не помню. Я не запоминаю, потому что они почти каждый день идут.
Каждый, ежедневно, да, продолжается? Розбитий вщент край села – ознака того, що ми дісталися мети подорожі. Це Республіка міст, блокпост, який розділяє Первомайське і Піски, єдиний шлях, по якому вивозять українських поранених. Бійці, які несуть службу на цьому блокпості, запевняють, що їх набагато більше хвилюють не обстріли, а раптові перерви між ними. Зазвичай це означає підготовку до значної активізації бойових дій. Під недобудованим мостом нас чекає лікар єдиного у Пісках медпункту. Коли приїжджаємо на місце, просить, щоб в кадрі не було орієнтирів. Навіть навколо двору не прибирають навмисне.
Тут очень много беспилотников, аэроразведка очень хорошо работает. То есть дом должен производить впечатление полностью нежилого, вот как соседний, как тот, как этот.
Ганна у цивільному житті працює у Києві, у центрі інтенсивної терапії СЕСПІСу третьої клінічної лікарні. На передовій вона проводить накопичені шістдесят днів відпустки. Одна на дві точки, поки колега, така сама волонтерка, поїхала до дітей на свята.
Мы не состоим в штате, это все добровольческие организации, и, к сожалению, на данный момент страна либо не хочет, либо не может предоставить нам статус.
Поранених з місця бойових зіткнень Ганна вивозить на старому позашляховику під міст, де на них уже чекає інший волонтерський реанімобіль. Найтяжчих одразу в Дніпропетровськ, решту по місцевих госпіталях.
Когда начинают лететь скорые, это либо прибывают борты вертушки, вот, либо летят наши скорые, которые забирают со стабилизационных пунктов. Красноармейск, там шестьдесят шестой госпиталь, шестьдесят пятый Часов Яр, там, э, Селидово, прямо здесь с позиции, Дружковка.
До госпіталя за сім мільйонів доларів з гаком не везуть нікого. Волонтерські медикаменти, автівки, їх заправки і ремонт – усе з грошей, що дедалі важче збирати у вкрай збіднілих українців. А недавно довелося власним коштом зміцнювати Авдіївку.
Тяжелые больные оттуда, ну, очень часто было много двухсотых. За счет чего? Не было стабилизационного пункта с профессиональным врачом. Сейчас он есть. На уровне личных знакомств и договоренностей.
Щоб вирішити завдання, об'єдналися усі групи медиків-волонтерів – Галини Вітерець, Хотабича, медичного корпусу і волонтерів-дантистів, які лікують бійцям на передовій зуби, не знаючи, що це вже півроку начебто робить шпиталь десантників «EMEDS».
Американцы не глупые товарищи, и они всегда, э, их отношение э, к помощи, к гуманитарной, состоит в нескольких аспектах. Мы вам дадим мало, посмотрим, как вы ним распорядитесь, и если будет все окей, и вы проявите, ну, нормальное отношение к этому, то мы вам дадим еще больше. Не прошли этот экзамен.
Коли ми їдемо, нас наздоганяє звістка, що Генштаб ще півтора місяці тому звернувся до командування десантників, щоб нам дозволили зняти госпіталь, його персонал і пацієнтів.
На основании вашего запроса мы сделали письмо на командующего В Д В.
Вы сделали письмо, то есть это письмо было?
Есть, есть. Это стандартная процедура. Там никакого велосипеда выдумывать не надо. И сделано это еще было, слава богу, месяц назад.
Але командуючий десантних військ і досі не дав згоди. На щастя, хоч волонтерам-медикам ця згода для роботи не потрібна, адже потік поранених не вщухає.